Вас.
Да.
Вечір добрий.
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 Ви не в прямому ефірі, але я вже вас знімаю. Так що я ж тут сижу.
Обніматися!
Що ти, мала, ти ще жива?
Патрон!
Боже, ти така якась нервна, це просто капець.
Патрон! Патрон!
Так що, друзі, всім доброго вечора. Ой, бляха-муха, я вже не попадаю, не попадаю. Сьогодні в мене взагалі день підписчиків виходить. Поїхав до Саші, підписчика, знайшов ще одного підписчика, що привіз мою сестру.
До кіно.
Іди сюди, тебе ж не видно, іди сюди, малявка ти. Так що, друзі, де я ще раз обніму мою маленька за всіх. Це моя ютубовська сестра Люба із Чикаго. Так що, Коля, ти бачиш, ти знімаєш відео, бачиш, він блогером став. Скільки суток у дорозі?
Три.
А що случилося?
Приїхала.
Побачить Шелудька, да?
Що не зробиш заради Шелудька?
Тільки вчора відправляв гільзу на Київ одній жіночки, не пам'ятаю, як її пам'ятати, вона теж військовослужбовець, у неї двоє діток. О, підписано, як же воно там, щось про потяг, аккаунт, ну там малий хлопчинка, я їм відправив дві кружки, вона купила в мене гільзу. І та гільза, на якій намалювала Танюха, зобразила чоловік з дружиною йдуть, дівчинка і хлопчик, і вони йдуть і напроти часи. Просто ми її хотіли тоді продати, люди трошки не в'їхали в ту тематику. Що вона хотіла цим донести? Вона хотіла донести тим, що люди, цінуйте час, цінуйте кожну хвилину, і якщо у вас є можливість, уділяйте своїм рідним, близьким, друзям, ну і в першу чергу нашим захисникам, тому що ця тема є болюча. І от Коля приїхав звідти, і ми говоримо на цю тему і обговорюємо ситуацію, яка відбувається у нас на даний момент в Україні. А Любанька — це одна із тих, яка з першого дня вторгнення кацапських військ, ну, повномасштабного. Є у мене товариш Льоша Саєнко, можливо, він подивиться. Льоша, я перший від тебе її обійняв, але вона перша тобі допомагала і твоєму підрозділу. Вона весь його підрозділ одівала, знаю, там і броніки, і розгрузки, і мавіки. І люди думають, якщо людина живе за кордоном, то там у них бабла капець. Оця крихітна жінка, бляха-муха, працює на трьох роботах, працює фізично, економить тих 5 доларів. Дзвоню до неї, вона біжить по Чикаго. Кажу, що ти біжиш пішки? А вона каже, тому що я ну, економлю 5 доларів, а 3 дня це вже 15 доларів, а ще 3 дня це вже турнікет.
Ну.
Катовський турнікет, тобто 71-й бригаді, може там Юра буде дивитися, може хтось з хлопців побачив вже тебе вживу, бо мені кажуть, о, ми тебе побачили вживу, кажу, хорошо, хоч не мертвого. О, так що це дуже, дуже для мене важливо. І Люба приїхала не іменно до мене, там, щоб соответствувати гільзі. А в неї тут є родичі, і яких вона давно-давно не бачила. І це треба було зробити, хоч не, наче не на часі було, тому що всі кошти вона витрачає на ЗСУ, кредиточка, да, там вже потухла, да? Чоловік, ні, Петруха, тобі лайк.
А все то ти знаєш.
Я ж кажу, ти як казала? Я создала його, а він создав мене, тому що люди міняються і люди підстраюються.
Якби не Петруха, то би не я. Да.
Якщо ми хочемо дойти до якоїсь спільної мети, то ми в першу чергу, я сьогодні виставляв там якийсь пост, вже не пам'ятаю, що в першу чергу треба розпочинати з себе. А мені хтось там написав, я вже з себе розпочав, треба розпочинати там із вище. Ні, спершу з себе, кожен в своїй родині. І якщо чоловік буде поважати жінку, а жінка чоловіка, то це вже є одне ціле. Це вже є механізм, а потім діти, а діти дивляться на цих батьків, а потім вони спілкуються в спільноті, і з цього все розпочинається.
Да.
Так що ця маленька, я думав, що ти більша, понімаєш? Я думав, щось думаю, там бігає, мене приїде там туди-сюди.
Я тобі казала, мала худа і кашляє.
Вона постійно бігає, постійно десь почує якийсь момент, що там комусь щось треба, і вона вже кипішує, просто кипішує. Я можу назвати ті всі речі, які багато вона зробила, але я думаю, ті люди, які дивляться мій канал, вони знають, що це за людина і що це за родина. Це реально така родина. Да? Тільки що ти нарушила наш договір. Вона каже, як ти казала, перед тим, як я до тебе приїду, я тобі відправлю свого американського сина, тому що він народився в Америці, і ти його должен зробити українцем. І якщо ти його зробиш українцем, аж тоді я до тебе тільки приїду. Ну, на жаль, не на часі, і ти нарушила, ти не стримала своє слово.
Значить, до свиней піду я.
Ні, ну я то розумію, може ти їх ще й з собою забереш. Так що, друзі, хто це стоїть переді мною? Ну хто контролює? Понятно, що всі дурні шелудьківські відіки подивитися просто важкувато, але було в нас відео, ми вже пересікалися. Що ти там махає? Вже махає, воно Назарчик. Я не знаю, хто такий Віталій. Ну от конкретно я не знаю, хто ці люди і хто чим займається. Да? Тому що є дуже багато в мене підписників, з якими я спілкуюся, ми підтримуємо один одного, у нас є спільна мета. Була там ситуація, через тещу ти зі мною познайомився.
Да.
Теща моя підписниця. Перша була допомога, це Вікторії продуктами харчування від фонду «Фенікс» з Італії.
Фенікс, да.
О, хто він, я не знаю, знаю, що просто Віталій. О, нормальний пацан, нормальний українець, який прагне перемоги і все робить для того, щоб це все було.
Да.
Була одна пророблена робота з фондом «Фенікс». Це, я не участвував, але чуть-чуть був долучений, це заправляли ми автомобіль.
Ну що, ти помагав, ти скоро заправляв.
І зливав, да.
<laughs> Воєнного цього ми привезли.
Да, кстати, ну я ж ти знаєш, не все ж можна сказати, але були, та тут таке, то мелочі життя, але час приходить і люди можуть зустрітися і
Да.
От в таких випадках я думаю, так, кому мені подзвонити? Так, думаю, Йожику подзвоню, Віталію подзвоню, так, подзвоню ще з Віталію. Якщо Віталія з Італії, ні, от мене таке написано Віталій з Італії, якщо не вийде, подзвоню їжачку, щоб забрав Любашу, бо вона кричала, я доїду сама. Я кажу, скільки ж ти вже будеш їхати? Я вже дивлюся, вона вже єлі дише. Троє суток в дорозі.
Ми все відмінили. Надо їхати.
Та, я не буду казати, що ти відмінив, тому що люди не поймуть, я думаю, їм воно не потрібно. Але це, якщо взяти в порівнянні Шелудька і ту зустріч, яку вони відмінили, то я навіть не знаю. Я не знаю, чуєш. Це наче, знаєш, як мені орден вручали від цього.
В Епіфані.
Епіфанії, да, вручав, а підписаний там патріархом всієї України. А для мене, знаєш, ну якось, а люди кажуть, ти нормальний там, це ж така, це ж одна з найвищих нагород церковних.
Ну да. Да.
А для мене, ну як, для мене це не важливо, тому що це робота у всіх нас і
Я казав, я готов віддати, у мене там цілий ящик оцих грамот, орденов, я готов все віддати, щоб тільки пацани всі були живі, здорові і закінчилася війна вже.
продать, да. О, так само ми з 71-ї бригади, у нас було, кстати, ми ж давали стяг Віталію, його ж продали, там до чогось, там ви ж збираєте теж на якийсь там реанімобіль, там.
Да. Да. Ну, на ремомобіль зараз збираємо, що ми приціл хлопцям купили у бригаду одну, 73-ю бригаду, оптику купили хорошу, передали вже, да.
Красавчики. <coughs> Також Віталій мені там передавав і розгрузки, і різні речі, і продукти харчування прошлий раз, я б теж їх розкидав там від печення і конфет. Як їхали, хотів конфетку посмоктати, то я заклеїв десь кудись у ящик. От.
Кстати, нам ці продукти, це що останні, жінки з Туполєва, з ГАІ, там є і носки, жінка сама за ніч зв'язала ці носки, да, розпустила світер, який зв'язала ці носки.
Це жінки. Капець.
І я дзвоню, що буде їхати машина, що ми щось соберемо чи ні? Вона каже, дай мені 20 минут. Через 20 минут дзвоника, їдемо в ГАІ, все веземо, поїдь туди.
Обожди, так гаїв зараз нема.
На Туполєва, да, в центральну, де бивше Туполєва ГАІ, да.
Ні, ну я кажу, гаїв, в нас же ж поліція, да?
Ну, поліція, да, зараз, ну, а ГАІ і ще такі старі, да.
Але є все-таки гаїшники, да? Нормальні, нормальні.
І оттуда це все зібрали. Я ще поїздив, де він мені сказав, чай поїдь забери, та я поїхав пособирав оце все в кучі.
Отож називається з миру по нитки, Путіну петля.
Да.
Ніяк не закажу наклейку. Да я, ну як, нема коли. Там мені Вадюс обіщав, що там зробимо якусь наклейку, наліпимо на бус, щоб може хоч по наклейки будуть. А то мене цей раз ВСПшники так жарили там, а потім вона каже, фотографірує мене ж на телефон. Ну пробивали ж там туди-сюди. Я кажу, ви будете мене по стовбам вішати. Ну вже ж, знаєш, вже.
Кстати, тобі передали.
Що?
Зараз я тобі розкажу. Тобі кое-що передали.
Да, мені лично.
Дивіться, такий невеличкий пакет з різних стран.
Ага.
Ух ти, йолки-палки.
Це наш колега, це з Фенікса, це він робить на цьому заводі. В Італії.
Чи ти хочеш, щоб я спився, да?
Це з Італії.
Так що, друзі, оце не п'ющому, зато я зможу угощати.
Це от Фенікса. Вот это тобі передали.
От фень.
Це з Македонії.
Ух ти, йоханий бабай. Я ж двоєшник, я ж не знаю, де та й Македонія. Я не по карті подивлюсь.
Подивися, подивися, да.
Але мені це не мішає получать подарки з Македонії.
Да. Да, це з Македонії.
Може, я назад кульочок ваш використаю?
Да. Це ракія.
Тут?
Ракія.
Боже, напишеш мені вайбер, бо забуду. Це <laughs> я цього саме буду угощати. У мене ж сухий закон.
Ну, да.
Хоч дехто з людей, які не вживають, кажуть, тільки буде перемога, нап'юся по-любому.
Я збираю все, скажу, що мені дають, я збираю, збираю, я все вип'ю, коли буде перемога.
Ти що, так ти ж зап'єшся.
Ну, значить, постараюсь подужати, не спитися.
Так що я ще раз наголошую на тому, що об'єднуйтеся, підтримуйте один одного і будьте просто самі собою.
Да, просте.
Тому що люди, ну, якось не розуміють, що можна бути просто людиною.
Надо оставатися простою людиною і все. Яка, будь людиною, до тебе і люди потягнуться. Да.
Як там, і не вішай там медалі собі, да, там, от якщо в мене медалів багато, то ти біля мене не стій.
100%. 100%.
Так що люди, ну я ж кажу, ви не знаєте, що вони відмінили, щоб привезти мені Любаху. Але для мене, ну, це просто космос. Я Колі скажу, як виключу телефон. Можна?
Я тобі потім скажу, як виключиш телефон, що ми ще поотміняли.
Да?
Ти вообще будеш в шокі.
Одмініть лучше війну вже. І це буде.
Ну, якби в наших було сил, якби сюди що всі сьогодні в кнопку нажали, щоб стало.
Ой, так що, друзі, я на цьому завершую таке коротеньке відео. Всім дякую за нашу підтримку. Дуже багато людей долучаються і підтримують.
Ну, слава Богу, да.
З миру по нитки Путіну петля. І будемо всім. Я ти зараз того пальця поламаю, ти помарав його, кстати, грязно.
Так я ж чекаю, коли ти скажеш фініш.
Да? Дивись мені. Да, фініш. Коля сидить просто на цьому. Що ще ти? Мені ж треба ще й тебе показати. А це мій ще один друг. Він знає про Шелудька більше, ніж хто-либо, да?
Ну, це Віталій як побачить мене там, так мене вже сьогодні запрошували.
Віталію?
Да.
О.
А куди?
Чи зараз?
Чизано.
Чизано.
Ага.
А це його дружина. А Калюня, він мене знає дуже давно. Шелудько, брехун ще той. Правильно? Ну чесно скажи. Ну скажи.
Чого це брехун
Ну а
Не надо.
читає? Ми знаємо друг друга, як ти і я приїхав, ну буквально може півроку різниці, як ми приїхали в Березань.
що, ні? Да. Ти приїхав із Чернівців, я приїхав із Васильківщини.
Лосятина.
Лося, от ти запомнив, да.
Кстати, последню гуманітарку з Італії наша колега, вона живе замужем за італійцем, чоловік там високу посаду займає. І вони мені подзвонили, вона сама з Чернівців. І передали те, що ми на щит передали цей раз, оце всю останню гуманітарку, 5 кубов, да.
Ага. 5 кубов там всяких.
Оце все вона організувала, щоб.
Чизано там
Назарчик, нас ховай,
Да.
багато, але
тільки ж у кухню в нову. Бо і не випивать до перемоги. Поняв? Ні в коєму случаї не пить. Можеш з бабою тільки от те чизано, чи що там? Що там воно?
Там є вино тобі, як просив, газоване, є ракія, це
Ракія.
А, і ракію не, по чуть-чуть можете випити.
крепкий, то крепкий.
Ракія це так, як по-молдавськи раків, самогонка.
А.
П'ятилітня.
В дубових бочках настояно.
Дубовик це віскі.
Так не спокушайте мене, бо 14 років я не п'ю. Мене дівчата ніколи не бачили п'яну. А малий мене бачив, і Коля мене знав, який.
Твої не бачили дівчата. А твої дівчата не бачили.
Ні, не бачили. Надя родилася, я через 2 неділі попав.
Твої, да.
І я сказав, знаєш, Сережа, тому що як скоро заганяв в Ізюмі, нас запрошували, щоб там на обід, я сказав, що хлопці, ніякого обіда, нічого. Давайте договорились так, що всі соберемося, всі, хто долучався, як тільки закінчиться війна. І потім, як кажуть, до свинячого віску, хто ж. <laughs>
Заріжемо кабана і всі об'єднаємося, з'їмо його. Якщо одного не хватить, заріжемо другого.
Та не хватить.
Звісно, не хватить. Я хочу, дуже сильно хочу, щоб усі ті хлопці, з якими я згуртовувався і ну, підтримували їх, щоб просто приїхали. Ну, от багато підписчиків кажуть, от після перемоги, то те, наче двірі здорові, не буде мало місця. Але, на жаль,
Я думаю, що тут прийдеться так столи ставить по вулицях.
на сьогоднішній, ну, багато людей просто цього щось не розуміють, понимаєш? Але от сьогодні день, да, от ти поїхав на схід, наче там і мало людей подивилися ці відео, да? Не так, як я кажу, про гнилі помідори. Про гнилі помідори дивляться. Але за день сьогодні вже подзвонило мені 6 чоловік. Але, на жаль, 6 машин я не можу купити за місяць і за два, і ти людям не обіцяєш. Але совітуєш. До кого звернутися можна, як можна зробити це по-іншому. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги. Да, Назар, як завжди. Що? Слава Україні! Героям слава!